Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми оглядаємо, на жаль, непереможний матч збірної України проти Чехії, який вчора завершився з рахунком один один. Ось такий стартовий склад вийшов на гру у нас. Всі, окрім Калюжного, отримали місце в старті. З минулого матчу появився лише новенький Степаненко, який відновився від травми. Трошки я не зрозумів цього, цієї дії, тому що Ребров казав, що Ліга націй – це як турнір, де можна перевірити інших гравців, але він виставив основу, які, в принципі, в нього завжди і грають, окрім Таловєрова і Гуцуляка, де просто травмовані Циганков і, цент... і лівий захисник у нас Миколенко травмувався. Якби, я думаю, як вони всі були у, у розпорядженні збірної, я думаю, вони б і вийшли, ніхто б із цих новеньких не появився у старті. Можливо, просто матч був надто відповідальний, але все ж таки вони говорять, що цей турнір не є пріоритетом для збірної України. Можливо, це вони просто говорять, тому що вже два перших матчі вони провтикали. Ось такі запасні гравці у нас також на заміні, всі ті, хто й були. І розпочалось усе з голу Довбика, який забив, точніше з голу Черва, який забив на вісімнадцятій хвилині. Але спершу була хороша атака в збірної України, де Мудрик пройшов по флангу, добре на швидкості і прострілив на одинадцятиметрову лінію, на одинадцятиметрову точку, але тут Шапаренко дотягувався до м'яча і, на жаль, вдарив вище воріт, тому що він тут трошки не встиг. Якби трошки швидший був, то, я думаю, замкнув, замкнув би без питань. Або, як мінімум, вдарив у ствір воріт, де б тут заблокував захисник. А так він дотягувався і просто пробив вище воріт. І наступна дія у нас гол в Черва, який тут стався, на жаль, через моторошну таку травму Гуцуляка, який вилицею чи скронею вдарився у Соучика в боротьбі, впав майже без, без сознання, і тут відскочив м'яч на Черва, який пробив. Тут трошки Шапаренко зіграв так собі, він не блокував цей удар, він відвертався від нього. Якщо хотів би заблокувати, він би просто стояв або як мінімум руки перед собою поставив, сховавши корпус, але не відвертався. Бо так він відвернувся і м'яч проскочив між всіх, і Трубін тут не встиг зреагувати. Він чи не очікував цього, чи що, але він спочатку, здається, взагалі подивився на Гуцуляка, трошки відволік... відволікшись. І також мені не сподобалось, коли тут був удар, а раз, два, три, просто стояли і дивились, не очікували цього голу. Вони більше дивились на Гуцуляка.
І також наступний епізод був, де Вітік пробив, забив Україні, але з офсайду. Тут був хороший простріл з флангу від Соучка, здається, тут, чи від нападника, я не пам'ятаю, як його звати. Від нападника м'яч відскочив від Трубіна, Трубін відбив, але Вітік забив з офсайду. Добре, що цей гол не зарахували. Також у нас оцінки, статистика після першого тайму наступна: нуль п'ятдесят три ікс джі у збірної України, нуль тридцять два у збірної Чехії, але вони вийшли вперед і повели в рахунку. п'ятдесят, володіння, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, по ударам сім чотири на користь Чехії, по ударам в площину три проти одного на користь Чехії також. І сейви голкіпера це два один на користь Трубіна у нас. Після перерви така ситуація була в групі, де Чехія була на першому місці, Грузія, яка програла Албанії, на другому місці, і Україна на четвертому, Албанія на третьому. Але розпочалось, другий тайм розпочався вдальше для збірної України. В першому вони виглядали трошки слабше, ніж Чехія, але все одно грали на контратаках і мали свої моменти, які могли й забивати, мали небезпечні, хороші атаки, небезпечними їх важко назвати, тому що в ствір воріт дуже мало били. Але були якісь моменти. Це вже не перший матч, де вони просто відбивались, там стояли, не знали, що робити в атаці. А в цьому матчі мені більш сподобалась гра. І в другий тайм вони вийшли набагато кращими. Тут Конопля заробив пенальті, Крейчі зіграв рукою. Ось така була у нас картинка. Але спочатку забив Довбик після пенальті, який призначили після гри рукою. Довбик забив в хорошому стилі, взагалі спокійно в цей кут розвів голкіпера, він впав інший. Спокійнесенько собі забив. Тут стояв Мудрик біля м'яча, я думав, що він буде пробивати. Я дуже хотів, щоб цього не було. І я взагалі хочу, щоб в нього забрали стандартні положення, тому що в Челсі він їх спочатку подавав, потім його звідти прибрали. Вгадайте чому. В цьому матчі він показав, чому його прибрали зі стандартів. У збірній Україні Мудрик у нас ікона, його ставлять скрізь подавати штрафні і подавати кутові. Він тільки одну вдалу подачу зробив з кутового, і то там захисник вибив. Вдала вона була тільки через те, що він подав не на ближню штангу, не добив, а він подав якраз в центр, тут, правда, зіграв захисник і вибив. А всі інші подачі в нього були недольот або взагалі мімо. Тому, будь ласка, заберіть в нього штрафні, як мінімум, і кутові.
Далі у нас була така картинка, де український фанат написав Гаттузо, ні, Калюжний. І Калюжний реально вийшов на заміну і показав, що він не тільки в першому матчі йому пощастило, а він, в принципі, хороший опорник. І я сподіваюся, що його будуть викликати ще в збірну. Сподобався. Це у нас, якщо б давали приз глядацьких симпатій, я думаю, Калюж, Калюжний його б завоював. Це єдина була така проблиск у цій збірній, точніше, проблиск у тих, хто викликаний був у цю збірну. Також Таловєров, до речі, непогано зіграв. Трубін, хороший сейв Трубіна після удару, не сильного, але він вчасно зреагував, відбив та ще й забрав, не давши підбирання чеському нападнику. один один завершився матч, така статистика після матчу, п'ятдесят два на сорок вісім володіння м'ячем, тринадцять п'ятнадцять перевага чехів по ударам і три проти семи, чехи також по ударам площину були попереду. Сейви голкіпера шість два на користь Трубіна. Трубін був визнаний гравцем матчу серед вболівальників. Також він розділив цю нагороду з Іваном Калюжним. Вони вроді би там поділили відсотки в голосуванні, там по вісімнадцять відсотків їм дали. Найгіршими були у нас Микола Шапаренко і Гуцуляк. Ну, Шапаренко там промазав і було декілька невдалих пасів і дій, тому така оцінка в нього слабка. слабка. Таловєров здивував, я скептично відносився знову ж таки до цього гравця, але вчора він, в принципі, непогано виглядав, якщо і навіть якщо він мені не подобається, але похвалити його варто за вчорашній матч. Мало помилок в нього взагалі було там дві чи, чи одна, чи дві невдала там передача і, здається, невдало пішов відбір, провтикав трошки, але, в принципі, зіграв добре і Трубін, Таловєров та Мудрик одні з найкращих у складі збірної, в них хоча б зелені оцінки вище середнього, це означає. Хоча Матвієнко шість і дев'ять, Забарний шість і дев'ять, Довбик шість і дев'ять, вони також близько до них. У чехів тут найкращим гравцем матчу взагалі став Лукаш Черв вісім і один оцінка і Томас Соучек вісім і нуль оцінка. З тих, хто вийшов на заміну, Олександр Зубков був реально активним, Калюжний отримав оцінку посередню, не допоміг і не зруйнував, хоча було в них, в нього там, здається, він відштовхнув вдало чеха, коли він атакував, і було пару відборів, здається, також непоганих, але оцінку йому вищу не поставили. Зубков вийшов і був активним, пробивав по воротам, багато уч... брав участі у атаках, тому й отримав хорошу оцінку. У чехів це Онджей Змерзли отримав хорошу оцінку після виходу на заміну сім і нуль.
Ось така ситуація в групі у нас після четвертого туру. Чехи перші сім очків, груз-, грузі-, грузини шість очків другі, албанці треті шість очків також. У збірної України чотири очки, мінус один гол, різниця голів мінус один і четверте місце. Один матч виграли, одна нічия, дві поразки. П'ять голів забили, шість пропустили. На жаль, вчора перемоги вони не змогли здобути. І дивимось у нас, які вчора ще матчі були, ось такі результати були зафіксовані. Французи перемогли бельгійців у меншості, і італійці знищили Ізраїль чотири один. Німеччина один нуль перемогла Нідерланди. І ось такі наступні ще були результати в цьому матчі. Сьогодні ж у нас є один матч за участі збірної України, це молодіжка проти сербів. Вони грають, перше місце в групі наразі займають. Якщо переможуть, вони, здається, гарантують собі... А ні, ще два матчі в них є. Вони, в принципі, вже гарантували собі участь у Євро двадцять двадцять п'ять в молодіжному, але хотілося б, щоб вони вийшли з першого місця. На жаль, в першому, в минулому матчі вони програли англійцям, але все одно залишились на першому місці. Якщо перемагають сьогодні сербів, вони на ньому і закріпляться. Всього в нас матчів одинадцять, здається, чи десять. Можливо, навіть це заключний матч у цьому відбірі для збірної України. Да, мабуть, десять все-таки матчів у збірної України буде. І сьогодні він заключний, тому перемагають вони сербів і залишаються на першому місці. Тому вітаємо молодіжну збірну з потраплянням на молодіжне Євро. Будемо вболівати за них уже літом в двадцять п'ятому році. На сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Сьогодні в нас з збірних мало матчів цікавих, можливо, взагалі їх нема. Шотландія, Португалія, можливо, буде цікавим, Іспанія, Сербія, не знаю. Ми сьогодні зосередимось на молодіжці. Нарешті ми можемо спокійно подивитись цей матч. Тому будемо вже зустрінемось з вами в Телеграмі, там буде відео голів з цього матчу з молодіжної збірної і всі цікаві моменти з цього поєдинку. Тож зустрінемось там. Дякуємо за перегляд, бувайте!